Наступна головоломка. У нас є дріб 1 сьома. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наш дріб дорівнював одиничці. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наш дріб 1 сьома дорівнював одиничці. Це досить-досить простенька задачка, і усі практично діти, більшість дорослих без проблем справляються з вирішенням цієї задачки. Усі, хто більш-менш знає математику, без проблем справиться з цією головоломкою. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб дріб 1 сьома дорівнював одиничці. Як вирішується дана головоломка? Для цього нам потрібно перемістити сірничок, зробивши квадратний корінь з одинички. І тепер, коли ми поділимо 1 на квадратний корінь з одинички, ми отримуємо 1. Отже, задачку вирішено, головоломка вирішена.